Давайте так, хто не дає добро на те, аби відновити військові суди, військову прокуратуру? Це політичне рішення, це тому, що влада займається іншими питаннями, більш нагальнішими.
Мені важко сказати, хто не дає це робити. Я вважаю, що нам не потрібно ні на кого дивитись, щоб хтось нам дозволяв це робити, не дозволяв. Потрібно виходити виключно з потреби України.
А інозем... не іноземці, а наші закордонні партнери, вони нам дозволять це зробити? Це їм вигідно, аби вони зафункціонували, чи ні?
Ми, ми суверенна країна, незалежна країна.
Ну, але ми ж розуміємо, що...
Розуміємо. От і треба зрозуміти. Зараз треба зрозуміти, що в першу чергу повинні бути інтереси України і українців стояти. Треба все ж таки цю ситуацію з військовими злочинами, пов'язаними от з тим же самовільним залишенням частини і так далі, треба вже наводити лад. Вони вже перейшли межу, от реально межу по, по своїй кількості, і, звичайно, далі ситуація тільки погіршується. Тому я вважаю, що в цьому питанні треба наводити лад. Хто не приймає рішення? Чому не приймається рішення? Ми бачимо, що у нас є якийсь оцей комітет з оборони, який там нарешті народив цей закон про мобілізацію, який фактично, якщо от проаналізувати, вже було, ну, трохи часу було проаналізувати, і врешті-решт виявилося, що на все, що направлений законопроект, це звільнити від мобілізації і забронювати тих осіб, які давали присягу.
Угу.
Тобто державних службовців, службовців органів місцевого самоврядування, помічників депутатів, тих осіб, які роз, розробляють закони і так далі, і так далі, і так далі. Незрозуміло, почекайте, яка мета цього законопроекту? Позбавити інвалідів догляду і дозволити державним службовцям бути заброньованими. Так а в чому сенс всього цього? Тобто, насправді, пряма протилежність заявленої меті цього закону вилилась в самому законі. Вони намагалися це все скрити, постійно у нас деякі народні депутати виходять з певними такими, знаєте, резонансними заявами. Все будуть, наприклад, забирати у всіх автомобілі. Почекайте, воно і до цього було. Для чого це? Для того, щоб відволікти увагу від тих проблем, які дійсно знаходяться в цьому законопроекті. Від тих проблем відсутності демобілізації. Потрібно ж підходити комплексно, а не так. А давайте ми це зробимо, а Кабінет міністрів доробить, а там ми потім щось приймемо. Ну, як у нас вийшло з демобілізацією. Тобто на сьогоднішній день у нас нема навіть розуміння в тому, хто є придатний, хто є непридатний до військової служби. Пан Веніславський е, вийшов з такою ініціативою разом там з іншим там, своїм колегою.
Угу.
Добре, з голосу, протиріччя регламенту Верховної Ради, проголосували, прийняли. Далі що? Далі що робити лікарям? От зараз приходить до них особа з хворобами. Вони не знають, да, по сьогоднішньому закону вони його визнають обмежено придатним, наприклад.
Немає вже обмеженого придатного.
А через місяць, ну ні, ну є, а через місяць немає іншого наказу Міністерства оборони, як визначати придатного чи непридатного. А через місяць їм потрібно знову ж таки буде його переоглядати. Навіщо це було робити? Хто це продумав, щоб це було системно, щоб не перевантажувати В Л К, не перевантажувати ці Т Ц К, Не робити безглузду роботу. Навіщо це було зробити, зроблено? Питання до пана Веніславського. Ви думали, коли ви це вносили, як це буде працювати? Ні, не думали, ми просто внесли. Для того, щоб відволікти, знову ж таки, увагу суспільства від того, що будуть бронюватись державні службовці.
Ростислав.